У нас Віталій Кім вже на зв'язку, це голова Миколаївської О В А. Пане Віталію,
Доброго дня.
ну традиційно рада бачити вас в нашому ефірі. Хотіла почати, знаєте, з якоїсь, з якоїсь, з якогось позитиву, але бачу, що вночі обстріли таки були у Миколаєві.
Навзаєм.
Сьогодні наші журналісти показували наслідки цього всього. Я бачила, що десять прильотів, чотири райони Миколаєва обстріляні. Які у вас останні подробиці?
Останні подробиці саме такі, те, що атакували вони приватні будинки, багатоповерхівки та школу, знову взялись за старе тероризувати наше населення. На жаль, це сталося сьогодні вночі. Пов'язуємо це з тим, що, скажімо так, активні дуже дії наші Збройні сили проводять на лінії фронту, тому поновили вони обстріли, але, гадаю, Збройні сили скоро знайдуть їх і накажуть.
А це поновили вони обстріли пов'язані, це пов'язано з подіями на Харківщині, правильно я розумію?
Ну, і з подіями на Харківщині, і з подіями на Миколаївщині. Я можу там сказати, що е, в них є якась карта цілей, по яким вони гатять, так, і без розбору, що там знаходиться. Може, там чи керівництво змінилося, чи якісь ще причини. Але почастіли, почастіли випадки, коли вони б'ють по одному і тому ж будівлі, яка вони, навіть вони знають, що вона пуста.
Угу. Це останнім часом, правильно я розумію? Ну, у них, можливо, якісь карти є старі?
Так, за останній час. Ну, мабуть, розвідка погано працює, чи гірше почала робити, працювати.
Ну, там і не тільки розвідка. Пам'ятаєте, десь місяць тому, мабуть, ми з вами теж в ефірі говорили про те, що російська армія готує, готувала начебто масштабний наступ на Миколаїв, наче там вони стягнули двадцять п'ять тисяч військових і так далі. От що за місяць змінилося, що ви бачите навкруги міста зараз?
Ну, давайте так.
Області.
Панічні настрої, вони присутні, і успіх наших Збройних сил на Харківщині це ще додало в цій ситуації. Так, є певні, і, ну, на жаль, є і обратна сторона цього медалі, тому що військове керівництво російських окупантів на півдні тут покидало їх тут, ну, майже без зв'язку, на правому березі, проблеми з постачанням, проблеми з їжею, вони в літній формі тут сидять, окупанти, проблема з постачанням набоїв і таке інше. Самі сидять на лівому березі і відтуда командують. Але росіяни, які сидять тут, із там сили Л Д Н Р особливо, вони розуміють, що в них немає можливості втекти. Тому що Дніпро широкий, важко обстрілюються мости, там ще кадирівці в загранотряді в цьому стоять. Тому вони закопуються, сидять, так, є в них ідеї, щоб здатися, але на загал в них немає виходу. Вони тут сидять на поганій логістиці, на поганому постачанню, але на зараз немає шляху їм, як відійти так швидко, наприклад, як на Харківщині. В них тут такої можливості немає.
З того, що нам говорить оперативне командування «Південь», вони начебто вже там починають перемовини з Збройними силами України. Чи вам щось про це відомо? Ну, щоб, щоб здаватися.
Е, є, була така інформація, в мене особиста думка, це що вони заспокоюють своїх солдат, що там переговори, ніхто не буде нападати, щоб вони ще, ще там день-два чи тиждень просиділи, а щоб їх керівництво могли вивести накрадене подалі від України. Ну, на мою думку, це вони заспокоюють. Але якщо є такі переговори про масово, щоб здатися, ну, це добре.
Зрозуміло. Пам'ятаєте ще, це таке, знаєте, заспокійливо зараз буде для мешканців Миколаївської області. Пам'ятаєте, Марченко генерал говорив про те, що напад на Миколаїв – це утопія. Станом на зараз ви підтверджуєте його слова, чи це вже стовідсоткова утопія?
Ну, я, давайте так, я підтверджую його слова, але загроза є завжди, може бути нелогічна команда атакувати, в них немає ні сил, ні засобів, щоб це зробити, але це можливо на якихось там окремих проміжках фронту. Тобто готуватися треба до всього. Це дійсно утопія, не може ця історія бути успішною, але можливість там і ризик досі є.
І тридцять секунд, але потреби в евакуації з області або з Миколаєва наразі немає.
Немає, прораховані плани, ми готові до термінової евакуації, але на зараз ми людей приймаємо.
Дякую вам дуже. Віталій Кім був з нами на зв'язку. Була рада бачити вас в нашому ефірі. Голова Миколаївської ОВА.